Доброго вечора на каналі. Сьогодні такі речі на пропозиції будуть. Номер Viber для зв'язку. Всі питання на Viber. Так, набір надфільки. Всі беушечка. 6 штучок і напильничок такий невеличкий. В більш-менш нормальному стані. 20 гривень комплект. Тоді керамічні такі диски на електроплитку. 50 гривень штука, по діаметру 195 і по висоті вони приблизно 30 мм. 50 гривень штучка. Набір пружинок. Товщина пруточка приблизно десь троєчка, по довжині десь по 190 мм. Одна трошки тут найкоротша, десь така міліметрів 100. 50 гривень за всі. Пара ніжок на лавку. Чи на лавочку. Тут такі є опори по бокам відкидаються. Ну, вона буде складатися, виходить. Якщо прикрутити, то ніжки будуть під себе закидатися. Пара 200 гривень. По ширині 220, по висоті 450 мм. Так, далі гачки литі. Приблизно по величині вони десь 110 мм. І такий от карабінчик ще невеличкий, 60 за все. Ну, така чалочка, ну, кому треба буде, скажете, я вкину. Так, пружинка далі по довжині 45. І тут виходить 30, 75. 75 см довжина, товщина пруточка четверочка, 150 гривень. Ну, така вона м'ягенька. Беру в руку, і вона трошки провисає. Так, далі така от річ, грілочка 20 гривень. Тоді такий от каточок 20 гривень. Комплект отверточки, тут кусачки. В общем, роздивляйтеся такий от комплект. Ключики 8, 10, 10 на кидочок. Такі вони тут різні, підрізані, ну не розтягнуті. 100 гривень за все це. Так, далі три ключа 41, 46, 46, 50 і 46, 50. Ну тільки він тут один розрізаний, ну приблизно десь на 60, а може 65. Тут трошки щоки підрізані, і там 200 гривень за три штучки. Мастерочок і шпательок. Три штучки 80. Так, тоді набір Фурнітура по мебелі. Такі от ці, блін, навісики чи ручечки, ці тримачі такі, отак вони складаються тугенько. Два штучки, тоді нові два штучки, це раніше на форточках або дверях відкривалися, такі на балкон там, чи вікна на провітрювання. В общем, однією рукою незручно, провертаєте, і тут язичок виходить. Дві штучки і два колесика такі. Так, весь комплект. Це не від селя, отак от, 100 гривень. Так, і ще один лот ключі 55, 36, 46. Теж вони не розтягнуті. Один от на 46 трошки ручка вертольотом. І на 36 хтось вигибав, десь кудись треба було підлізти. Три штучки 100 гривень. Так, далі ящичок такий от не металевий, похожий на карболіт, ширина 120, висота 150, довжина 200. Всередині так от виглядає. Збоку тут такі от защолочка є. Ручечка, навісики. 120 гривень вартість. Так, захист на електронаждак. Так, приблизно по розмірам висота 220. По ширині, де воно там впирається. Так, 170. Навісики цілі. Тут отвір приблизно десь 42, 43. В такому от вигляді 200 гривень. Так, далі по сантехніки. Комплект тут на дюйм з четвертю, 3 четверті, півдюймові елементи є. Згони, трубочки, ну, в общем, все видно. 150. Диск дискової борони на сковорідку, приблизний діаметр 55 см, 450 гривень. Так, болтики по довжині 115 мм. Під ключ на 41, що гайка, що грань. Обща вага їх тут 6 кг, вони беушка, але вони в гарному стані. 240 гривень за все. Так, тоді такі от елементи. Вольтметр, стрілочка жива. Тут теж є. Тут стекло упало всередину. Стекло упало, такий от елемент. 150 гривень.
Так, і набір по електрики, вимикачі, розетки, патрончики. Ну, вони тут нові. Це то ж тут нове, ну, під провода хтось вирізав вже, ну, воно нове, що воно, видно, не стояло. Так, і лампофара така, тут тумблера немає, виходить навпряму. Розетку ввімкнули, і зразу буде світло горіти без тумблера. За все 150 гривень. Так, да, по болтикам 24 шпилька на 24. Так, і на завершення електродвигун. Так, такі тут характеристики. Вартість 2200. Все він тут крутиться, тут привод такий от у нього виходить. Легенько воно тут прокручується. Без усяких посторонніх шумів. Так, ну і все на сьогодні. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу, всім гарних покупок.